Сегодня мы прощаемся не только с Виктором Ивановичем, но и с эпохой его. Потому что это был народный генерал, который возглавлял весь наш отряд по борьбе с преступностью. В эти лихие 90-е, когда был разгул преступности, Виктор Иванович смог организовать нашу работу так, что показатели у нас по раскрытию были одними из лучшими в Украине.
Передчасна смерть, хвороба забрала в інші світи нашого Віктора Івановича. І ми проважаємо в останню путь легенду правоохоронних органів, легенду в оперативних кругах серед працівників і загалом добру, порядну людину. Він особисто виїжджав, він особисто приймав участь в організації розкриття злочинів.
Такі люди рождаються дуже рідко, і такий сумний час, що такі уходять. І те саме. Він обладав, не знаю, чоловічним, душевним. Да він уже на пенсії, вже коли ходив в тролейбусі зустріне, то завжди руку, завжди внука водив у школу. Я дуже сумую, що таке наш горе звело. Ну, подивіться, скільки людей зібралося.
Скажу, що це великий професіонал, майстер своєї справи і людина, з якою було приємно працювати, відчувати його турботу про особовий склад, про організацію навчального процесу, про те, щоб наш навчальний заклад став на більш високий рівень, на більш високий щабель. І це було зроблено при Вікторі Івановичі.